Усім привіт! На зв'язку команда a01k Crypto. Мене звати Вячеслав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про меми. Я розповім, як і де їх купувати, якою біржею користуюсь я, і взагалі поговоримо про тренд мемів на крипторинку. Поїхали! Взагалі, меми – це зараз топ один напрямок в крипті, і, мабуть, лінивий про нього не чув, тому що зараз це найбільш волатильний, найбільш хайповий ринок, на якому ви могли бачити, що заробляли або тисячу іксів, або втрачали все, тому потрібно вивчати це направлення для того, щоб не втратити можливість і прокататися на якомусь потязі to the moon. Меми стали настільки популярними в крипті з кількох причин. По-перше, це сила маркетингу та вірусного контенту. Вони легко запам'ятовуються, розлітаються соцмережами. По-друге, це ком'юніті, яке вибудовується навколо цих мемів. Тобто, коли створюється якийсь мем, так, створюється якесь ком'юніті, яке починає підтримувати цей мем, яке починає саме його шилити і просто популяризувати в соцмережах, там, між знайомими і так далі. Це, так мовити, якась субкультура. Тобто, купуючи якийсь мем, ви стаєте частиною якогось ком'юніті, з яким можете комунікувати, з яким можете просто там спілкуватись і так далі. І по-третє, меми, вони емоційно привабливі. Чому? Тому що, перш за все, це фомо, яке викликають меми, так, і із-за того, що вони прості, веселі, тобто це все нагадує якусь фанову атмосферу лампову, і просто коли люди там без знань, без нічого розказують, що заробили там дуже багато іксів, це викликає фомо, і люди просто на фомо починають залітати в ці меми. Це доволі така поширена штука, і завдяки там маркетингу, так, завдяки ком'юніті і ось фомо меми набрали такої популярності. І наразі я гадаю, що саме меми на ринку викликають найбільше фомо, тому що більше таких якихось популярних направлень, які би там, да, розганяли це фомо в інших учасників ринку, немає. У мемів, як і у крипти, є свої мети або там якісь направлення. Так? Наприклад, ось одна із недавніх і свіжих мет, яка сама хайпова на даний момент, це мета A I агентів. Тобто це синергія штучного інтелекту і мем-токену на Solana. Давайте переглянемо токен Goat. Ми можемо побачити, що він запустився десятого жовтня, і за цей період він виріс там, ну, на дуже багато іксів. Якщо ми візьмемо там навіть з капіталізації десять мільйонів, там, то це да, дванадцять тисяч відсотків на даний момент. Розкачали його до капіталізації один мільярд, і це доволі багато. Ще один з таких токенів, прям свіжих, це Zerebro. Також дуже цікавий токен, за яким можна спостерігати, подивитися, але він вже також виріс доволі сильно. Буквально за цей місяць запущений він був двадцять дев'ятого жовтня, і ми бачимо, що капіталізація вже досягала п'ятсот мільйонів. Так само є і інші мети, це, наприклад, тік ток мета. Це мета саме якраз з мемами, яка зв'язана з мемами.
І перший із таких — це ми можемо подивитися на Муденг. Взагалі, Муденг – це ім'я бегемота, який родився в зоопарку, і про нього почали знімати відео. Ми можемо переглянути, наприклад, в Твіттері. Взагалі, цей бегемот, він розлетівся дуже сильно в Тіктоці. Криптони, так, деген-трейдери вирішили створити такий токен, який також набрав дуже великої популярності. Ми бачимо, що капіталізація доросла до чотириста п'ятдесят трьох мільйонів на даний період. Взагалі була сімсот п'ять мільйонів. Також є один із таких також дуже популярних мемів TikTok мети, це Chill Guy. Це взагалі така собака, автор якої намалював її ще, здається, в дві тисячі двадцять третьому році, але популярності він набрав ось тільки в серпні двадцять четвертого року. І також, коли почався цей весь так хайп, вирішили створити ось такий мем, який там за, ну, за декілька днів виріс, ну, на чотириста мільйонів капіталізації на даний момент, але був в хаях по п'ятсот мільйонів. Також дуже чудовий наратив, дуже чудова мета. І ще одна така доволі популярна мета – це мета на арти, тобто арт-мета. Один із таких самих популярних токенів – це фок. Ось можемо побачити його. Це типу мета, коли малюють доволі гарні арти, так, якісь автори, художники, і потім створюється якийсь мем-токен. Бачимо, що цей токен досягав там шістдесяти семи мільйонів доларів капіталізації. Наразі він торгується на сорока п'яти мільйонах. Ми можемо також переглянути твіттер цього токену. Бачимо, що тут доволі такі гарні арти, які малює автор саме цього персонажа, цієї жабки. І за рахунок цього побудувалося таке велике ком'юніті, так, люди почали купувати цей мем, тому що їм подобаються ось ці арти. Люди підхвачують, починають друг другу шилити цей проект, починається шил в Твіттері від інфлюєнсерів, якісь крупні гаманці починають купувати, це все бачать інші учасники ринку, і так розганяється взагалі люба мета. Також мети, вони можуть бути однодневними або під якісь події. Ось, наприклад, під час виборів президента США була мета політичних токенів, які створювали. Наприклад, був токен Трамп або був токен Гарріс, але під час таких мет вони доволі сильно укатуються. Ми можемо побачити, що так, токен Трамп досягав там капіталізації вісімсот два мільйона, але на даний момент він торгується по шістдесят одному мільйону. Так само були там токени Гарріс, але вони покатились ще більше, тому що вона не перемогла. Тому тренди в мемах доволі швидко змінюються, і сьогодні може бути один тренд, а завтра інший. Тому дуже важливо зараз вам розібратися просто взагалі, як купувати, як відслідковувати і як взагалі торгувати мемами. Тому давайте перейдемо до огляду і функціоналу біржі, якою користуюсь я і наша команда. Це біржа BullX. Доволі популярна біржа серед дегентрейдерів, тому що в неї дуже великий функціонал і вона доволі зручна, тому що нагадує секс-біржу там типу Binance, O K X. Ви тут можете і взагалі виставляти стоп-лоси, тейк-профіти, коригувати, виставляти якісь там налаштування по пошуку якихось монет і так далі.
Давайте взагалі розберемося. Авторизація на цю біржу взагалі проходить через Telegram-бота. Я показувати не буду, але залишу вам посилання в описі цього відео для того, щоб ви зареєструвалися. Для того, щоб нам взагалі почати взаємодіяти, нам потрібно поповнити біржу. Я вже підготував Solana на своєму гаманці Phantom. Давайте зайду, перегляну. Так, Solana є, я буду робити депозит однієї Solana. Далі ми переходимо в Wallet Manager, нажимаємо на кнопку Add Funds, але хотів би спочатку вернутися до того, що в вкладці Chains вам потрібно вибрати chain, на якому ви будете торгувати. Ви можете вибрати як всі, там Ethereum, Binance, Base, Arbitrum, але поки вона потрібна мені для торгів на Solana. Тому вибираємо Solana, вибираємо Wallet Manager, нажимаємо Add Funds, копіюємо адресу нашого гаманця, вибираємо Solana в Phantom, хочу поповнити одну Solana, нажимаю Next і відправляю токени. Solana приходить доволі швидко, вона ось уже на моєму гаманці. Далі давайте перейдемо до вкладок, які взагалі є на BullX. Перша вкладка — це New Pairs. Цю вкладку ми бачимо, що тут з'являється кожної секунди якийсь новий токен. Тут ми можемо відслідковувати всі новостворені токени. Взагалі не тільки новостворені, а буквально всі-всі-всі. Ми тут можемо задавати фільтр, по якому можемо коригувати пошук нашого токену. Ми можемо задавати там ліквідність яка токена, який був об'єм на ньому, маркеткапа і так далі. Також ми тут можемо відслідковувати відразу там, так, коли був створений токен, ліквідність, маркеткапа, скільки транзакцій було і який був об'єм. І головний такий розділ, в якому проводить аналіз сама біржа. Давайте розберемося, що це взагалі таке. Мет – це мінт додаткових токенів після створення цього токену. Тобто девелопер, який створював цей токен, не має можливості потім мінтити ці токени, тому що, наприклад, він випустив токен там саплаєм десять мільярдів, а потім ціна виросла, він захотів змінтити ще п'ять, і тим самим можна розмити ціну. Взагалі це red flag, якщо дев може мінтити токени після того, як залістив. F U D – це заморозка продажів. Тобто девелопер може в будь-який момент, наприклад, заморозити просто продаж цього токену. Тобто ви купили, але можливості продати у вас не буде. Тому важливо на це звертати увагу. L B чи згоріли токени ліквідного пулу. Про це я розповім трошечки пізніше. І Т десять – це скільки взагалі суплая токенів знаходиться у топ десять гаманців. Якщо, наприклад, буде більше п'ятнадцяти відсотків, ось як, наприклад, на ось цьому, так, то тоді він буде горіти червоним. Чому це важливо? Тому що якщо, наприклад, десять гаманців утримують більше, ніж там двадцяти, там, п'яти, тридцяти відсотків токенів, то вони дуже сильно можуть впливати на ціну своїми продажами. Важливо дивитися на ось цю метрику і взагалі краще дивитися на токени, в яких не більше там двадцяти, а можливо там двадцяти п'яти відсотків у топ десять гаманців. Давайте переглянемо вкладку Pump Vision. Тут є три колоночки, і в цих трьох колоночках різні типи токенів. Перша колоночка — це New Creations, це токени, які тільки створюються. Ось ми бачимо, що кожну секунду створюється якийсь токен. За день таких токенів може бути створено там більше двадцяти, тридцяти або сорока тисяч. Далі ми бачимо колоночку About to Graduate, і тут меми, які готуються до лістингу або да, до міграції на топ один біржу Solana Raydium. Для того, щоб їм мігрувати, да, або градуювати, їм потрібно набрати шістдесят п'ять сімдесят тисяч капіталізації. Ось ми бачимо, що токен набрав там сто чотири і він готується до міграції. І після цього, як токени мігрували на Raydium, вони з'являються ось тут. Не всі токени можуть мігрувати ось звідси, ось сюди, тому що вони можуть, наприклад, там набрати там сімнадцять-сорок тисяч капи і потім їх можуть просто рагнути, тому потрібно там слідкувати за цим. І далі ми будемо відслідковувати токени, які вже мігрували. У мене ось тут стоять фільтри, я їх зараз їх познімаю, ми побачимо, які токени так вже мігрували. Ось Astaria. Можемо перейти подивитися на цей токен. Бачимо, що після міграції його просто рагнули, тобто він ще трошечки там поторгувався, знову впав, скоректувався і потім все, його рагнули. Також в кожній з цих колонок ми можемо задавати якісь параметри для того, щоб сортувати ці токени. Давайте, наприклад, в вкладці Graduated, ті токени, які вже залістились на Raydium, ми спробуємо відслідкувати якийсь новий, наприклад, хайповий токен. Беремо, наприклад, market cap там від трьохсот тисяч, мінімальний volume, ну, наприклад, там п'ятдесят тисяч, так, холдерів більше там п'ятисот і там токену, наприклад, там сто двадцять хвилин. Ми заходимо і бачимо там різні токени. І ось тут ми також бачимо, наприклад, різні іконки. Перша іконка — це скільки токенів от топ десяти холдерів. Ми бачимо, що тут п'ять відсотків. Ось ця значок Dev Holds, це означає, скільки токенів дева, який створював цей токен. І ось ця така криска — це скільки інсайдерів в цій монеті. Якщо ви бачите тут доволі високий відсоток, то краще в такі токени не заходити. Давайте переглянемо саме цей токен. Бачимо, що він там спочатку виріс, потім коригувався і далі росте. Якщо ми подивимося, наприклад, в топ-холдерів, так, трошечки підніму для того, щоб було видно. Якщо ми бачимо топ-холдерів, то ми бачимо, що вже на цій монеті там деякі із холдерів заробили там по вісімнадцять, по сімнадцять, по десять тисяч доларів. Також ми можемо подивитися на холдерів і бачимо, що в топ десять холдерів всього лише чотири відсотки supply, але дуже багато крис, які вже в цілому розпродали свої токени. Тому, взагалі, якщо була б якась корекція, наприклад, да, там десь в цю зону, можна було б там подивитися для підбору цей токен. Chill Fam, бачите, Chill Guy, Chill Fam і таких аналогів дуже багато, про які я вам розповідав. Мета є і просто її починаю далі, далі, далі розганяти. Давайте все ж таки я покажу вам швидку покупку і швидку продажу. Наприклад, через вкладку Pump Vision ми можемо відразу собі налаштувати швидку покупку. Як це зробити? Ми вводимо суму, яку нам потрібно для того, щоб купити. Далі ми можемо перейти в налаштування Advanced. Ви можете виставити функцію AutoSell. Як це взагалі працює? Давайте я вам покажу. Ми називаємо там, наприклад, тест YouTube. Називаєте собі цю стратегію, тому що ви їх можете зробити декілька і по ній саме працювати. Тут ми бачимо стоп-лосс. Стоп-лосс – це якщо ви хочете вийти з токену, який там впаде, наприклад, від вашої точки входу на там двадцять-тридцять відсотків. Давайте я виставлю тридцять відсотків, а take profit – це по якій ціні ви хочете зафіксувати свій профіт. Наприклад, я б хотів би перший там мій тейк буде на сто відсотків, продам я п'ятдесят відсотків своїх токенів. Тобто, якщо я купив там на сто доларів, то я продам токенів на п'ятдесят доларів, яких я купив, але по ціні вже вище. Далі я додаю ще один take profit на двісті відсотків, продаю, наприклад, на двадцять п'ять відсотків алокації. У мене двадцять п'ять ще остається, я їх, наприклад, хочу продати там по плюс триста відсотків. І далі я зберігаю цю стратегію, я її вибираю. І далі, коли я буду купувати якийсь токен, давайте ми, наприклад, зараз спробуємо якийсь токен купити. Давайте переглянемо токен Eliza Twitter. Це доволі популярний мем, який там за останні дні виріс. Ми його давали, до речі, в Альфі. Бачимо, що Twitter доволі гарний, доволі багато підписників, навіть є якісь спільні підписки. Взагалі, давайте спробуємо його купити. Ми нажимаємо швидку покупку, бачимо, що ордер створений, переходимо в сам токен Eliza, і ми бачимо, що він у нас вже куплений. Ми можемо відслідковувати в нашій позиції зверху, ось тут. І так само ми подивимося, що auto buy і auto sell, який ми виставляли, вже стоїть. Тобто стоп-лосс стоїть ось тут. Якщо там ціна так впаде до цього рівня, ми його продамо автоматично. Якщо там ціна виросте, наприклад, там на сто відсотків, так, продається п'ятдесят відсотків алокації, двісті і триста, умов, так, ну, так само, як ми розповідали. Так, я прибрав всі лімітні ордери, хочу продати по маркету, для того, щоб вам показати, як взагалі продавати лімітними заявками. Я продаю по маркету, тобто миттєво воно продає по ціні маркета. Ось ми продали, і в цілому у нас вже, якщо ми перейдемо в портфоліо, ми будемо бачити нашу пі ен ел-карточку, так, що ми на Елізі там втратили там нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка. Далі, якщо нам потрібно, наприклад, купити якийсь токен, наприклад, Chill Guy, ми перейдемо на графік і бачимо тут ось такий, да, ось такий графік, по якому там ми б хотіли би купити. Бачимо, що ціна коливається доволі сильно. Якщо ми відкриємо там часовий графік. Якщо ми б, наприклад, хотіли би цей купити токен, то купляли би його десь ось, наприклад, ось тут, да, по двісті п'ятдесят мільйонів. Таким чином ми можемо виставити лімітний ордер. Ми виставляємо, там, беремо суму, на яку ми хочемо купити, наприклад, там нуль цілих п'ять десятих Solana вибираємо, так, і опускаємо рівень. Ми його можемо опускати як тут, так і тут. Опускаємо його, наприклад, на двісті п'ятдесят мільйонів, так, і ми ставимо лімітну заявку на нуль цілих п'ять десятих Solana. Все, після цього, як ціна дойде до цих значень, нам повинно налити нашу лімітку. Але давайте ми спробуємо купити руками, для того, щоб, так, для того, щоб показати, що по маркету, наприклад, ми хочемо купити там на нуль цілих одну Solana.
Ось, у нас вже є виставлені настройки Advanced Sell, тому після покупки у нас відразу буде take profit, стоп-лоси виставлятись ті, які ми ставили. Давайте я вам покажу ще раз. Ми купляємо по маркету. Все, ми купили і відразу, відразу у нас виставляються, бачите, лімітні ордера на стоп, на стоп-лосс і take profit. Взагалі, якщо ми їх там відмінимо, так, наприклад, ми можемо там самі там виставити лімітку. Якщо ми хочемо продати там на, наприклад, на п'ятдесят відсотків, то ми виставляємо це руками, так, і нажимаємо, нажимаємо там кількість ми хочемо продати, наприклад, сто відсотків. Нажимаємо Sell, наша лімітна заявка стоїть ось тут. Давайте перейдемо тоді до нашого портфоліо. В портфоліо ми можемо бачити всі наші угоди, які ми заключали, тобто десь ми заробили, можемо побачити наш пі ен ел, там, де ми тратили, і мінусові угоди. Для того, щоб виводити гроші з BullX, нам потрібно додати гаманець, який верифікує біржа. Для цього нажимаємо Add Wallet, вибираємо тут Solana, вводимо main, я ввожу там, беру адресу свого гаманця Solana, Фантома і ввожу його сюди, нажимаю Add Wallet. Чому це важливо зробити зараз? Тому що там три часа підтвердження йде, і ви потім не чекали цих три години. Взагалі біржа доволі зручна і проста. Я думаю, що ви, наприклад, можете навіть через Telegram-бота відслідковувати свої позиції, через вкладку Position. Показувати цього не буду, це в боті ви вже подивитесь. Якщо у вас є якась позиція, ви вводите Position і воно вам показує. На жаль, продавати через ці боти не можна, вам потрібно буде заходити на платформу, але вона чудово працює з браузеру, там Safari або Google Chrome на Android або iPhone. В цілому з BullX розібралися, рекомендую цю біржу, тому що користуюсь нею сам кожного дня. В цілому вона дуже зручна. Ну і давайте підсумуємо відео. На мемах дійсно можна заробити, але це потребує дуже багато досвіду і часу. Тому що якщо ви думаєте, що це просто так ви прийшли, купили якийсь там рандомний мем і він полетів, такого не буде. Я можу порівняти торгівлю мемами з торгівлями на ф'ючерсах. Якщо ви будете сюди приходити без якоїсь стратегії, без знань, то скоріш за все ви втратите свої гроші. Я нікого не призиваю цим відео починати зараз там купувати меми, тому що на, наразі ніша доволі сильно перегріта і мета може впасти, і ви можете просто втратити свої гроші. Якщо ви захочете заходити в цю нішу, то я рекомендую спочатку прочитати доволі багато інформації по цьому. Чат джі пі ті вам допомогу, YouTube і так далі. Інформації вже доволі багато. Також, якщо вам буде цікаво, то я зможу записати відео з приводу там пошуку гаманців якихось, які купують класні меми, з пошуку взагалі мемів, як їх аналізувати, які меми купувати, які меми не купувати і так далі. Можливо, з вас хтось вже торгує мемами, і якщо у вас є якісь там меми, яких ви заробили, напишіть їх в коментарях. І, звісно, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, і якщо у вас будуть якісь питання з приводу BullX, залишайте їх в коментарях. Всім пока!